Так, привіт ще раз. Третій раз вже за сьогодні і короткі замальовки ще сьогоднішнього дня, деякі моменти. Отже, прибрала тільки що три години в будинку, в якому я багато годин прибирала, але в грудні. І майже там на Різдво, десь близько двадцять п'ятого грудня, там в мене була ануляція, там буквально підряд все, і більше в той будинок у мене в планінгу ніяк не потрапляв. Там я прибирала в будинку, де мешкала пара. Жінка, і взагалі в планінгу стояло прізвище, ім'я жінки. Жінка була дуже хвора на Альцгеймера. І наскільки я розумію, а я не дуже розуміюсь на хворобах людей, звичайно, і такий досвід в мене був вперше, вона була вже така доволі тяжка, в тяжкому стані. Вона, е, наскільки я зрозуміла, ось навіть ковтати вже самостійно їй було дуже важко. Майже весь час вона спала або сиділа е, напівпритомна. Ось так все відбувалося. Коли я приходила, і прибирання там, і моє знаходження там було і по три, і по чотири години. В цей час її чоловік їздив десь у справах, ну, магазин, там ще якісь в нього були справи, він мене попереджував і їхав, повертався там за годину-дві. Ось, е, ну, мабуть, як ви вже здогадалися, е, на цьому тижні знову вони з'явилися в мене в списку, з'явилася ця адреса, точніше. Мені було знайоме прізвище тільки, а ім'я було чоловіка, Луїс. А, я ж пам'ятала, що там було жіноче ім'я. І так, мої підозри схожі на те, що виправдались. Точніше, ну, як сказати, виправдались. Коли я прийшла, він мені зрадів, він пам'ятав моє ім'я, привітався, і там знаходилась його подруга, я її раніше там зустрічала в тому будинку. Так, тут прямо аншлаг. Всім терміново треба приїхати, кудись поїхати. Так, і він мені повідомив, що в мене зміни, все змінилося, все змінилося, моя дружина, її тут немає. Її тут немає. І Він не сказав слово «mort», так, яке означає мертвий або смерті, мертвий. Але, ну, я так зрозуміла, я, точніше, це мене трошки спантеличило. Я зрозуміла, що він каже, але ось засумнівалась. Подумала, може, вона там, не знаю, в лікарні тепер, ну, там, без свідомості або ще щось. Ось, і, і коли вже він там провів мене в кімнату, ну, показав, де прибрати, як завжди, типу, ну, як все як завжди, відкрив кімнату, де її була кімната, вона, звичайно, нагадувала лікарняну палату, і там було повністю змінена обстановка, там диван вже стояв, якісь полички, шкафи, шафи, а її речей вже не було. Залишились там якісь фотографії, на яких вона з сім'єю, а ось її речей, фактично її речей ніде вже немає. І з цього я зрозуміла, що мої підозри таки підтвердились. І весь, майже весь час, поки я там знаходилась сьогодні, я думала про те, як погано не знати елементарних якихось таких життєвих фраз, висловів французькою, тому що виходить так, що я йому не висловила жодних якихось, жодного співчуття або слів якихось підтримки, адже, ну, хоч я не була з ними по життю знайома, але ось майже місяць я з ними пробула і з нею була сам, сам на сам, скажімо так, в будинку. І якось так все, ну, через те, що я не змогла сказати двох слів правильно. Я сподіваюся виправитись на наступному уроці у своєї вчительки, запитаю, як можна це зробити французькою найбільш коректно. Ось така історія. Він сказав до наступного тижня, тобто я так підозрюю, що ось цей два місяці, два місяці майже минуло, і судячи з будинку, ну, з його стану, ніхто там не прибирав. До того ж, я прибирала в двох кімнатах, які раніше були, ну, не те, що зачинені, але там, там не треба було прибирати. Взагалі будинок – це окрема <laughs> історія, це величезний будинок, просто величезний. Знову ж таки, не знаю, триста п'ятдесят чотириста квадратних метрів, ну, дуже великий, багато спалень, ось вдвох я не прибирала, а тут він їх відчинив, попросив прибрати і сказав, що приїжджа... тут, тут жили діти. Ось така ситуація. Значить, коли вона померла, наскільки це раптово трапилось, невідомо, але, звичайно, вона, ну, це було, скажімо так, очікувано, якби це страшно не звучало. І приїхали діти, і ось вони там жили. Можливо, вони жили там ось ці два місяці, поки ніхто, поки до нього, ну, я не приходила прибирати. Судячи з усього, окрім мене, теж ніхто там не був. Мабуть, діти допомогли цю обстановку в кімнаті поміняти, ще щось. Але ось видно, що ніхто не прибрав.
Тож далі, судячи з усього, я буду продовжувати. Ну, я або хтось інший з нашої агенції буде приходити тепер знову у нього прибирати. Ось, і другий момент, хотіла розказати, що коли я їхала тільки туди, я зустріла дівчат, українок, і дізналась від них, що вони планують повертатися. Вони вже тут познайомились, вони між собою не подруги, вони за віком різні. Одній з них двадцять три роки, дитині чотири роки, Саша, хлопчик, він з Лією в одну групу в Еколь Матернель ходить. Вона тут мешкає вже майже рік. Вона, мені здається, навіть трохи раніше, ніж ми приїхала. В неї чоловік, в, ну, вона молода дівчина, і в неї чоловік в Україні десь, Дніпропетровська область, здається, десь поблизу Кривого Рогу. А друга Оля, вона з Одеси, вона старша, і в неї дочці чотирнадцять років. Вона почала тільки, там, не знаю, мабуть, з жовтня ходити в колеж, і в них разом з Семеном і Миколаєм їх трьох забирають і проводять з ними додаткові уроки з французької. Це та, про яку я говорила у відео про навчання, що вона не хотіла і всіляко там упиралася, щоб дитина не йшла в цей колеж. Їй це, їй було це не цікаво, але все одно довелося йти. Дівчинка не хоче там вчитися, їй не подобається, ну, вона не хоче вчити французьку, хоче повер... повернення. І ця Ольга каже, що все, вже не витримує, вона важко працює там на фермі, на садах. Наразі зимою вони взагалі там на складах сортували яблука або щось, щось таке робили. Там доволі важка фізична праця в холодному приміщенні. Взагалі вона сказала, що більше не витримує. Як вам відомо, що коли тут починаєш працювати, там доволі, ну от буквально людина двісті євро вже заробляє, в принципі, і ще й безкоштовно мешкає, то їй вже ніякі виплати соціальні не виплачують. І, тобто треба або нормально працювати вже, або не розраховувати, коротше кажучи, на якусь допомогу. І ось вона на це, ну, це в неї аргумент, що працювати так важко, їй важко. Ну, звичайно, я її прекрасно розумію, тим більше, що якщо ти все життя жила там і е, вже давно, ну, не мала необхідності так важко фізично працювати, і ну, люди звішують всі за і проти, і вирішують, що їм треба повертатися. До того ж, ну, знову ж таки, важливий аргумент, тому що сім'я там, ну, чоловік, не знаю, чи вона одружена там, і Коротше кажучи, повертаються. Але вони кажуть, що якщо що, то вони їхатимуть і дев'яносто дев'ять відсотків, що їхатимуть не сюди, а їхатимуть в Німеччину. Розраховують, знову ж таки, там на виплати, вчити мову, не працювати, не працювати тяжко і спробувати пожити там. Ну, що ж, для мене це просто чергова, чергові історії життєві. І ось така історія для вас про те, що вони вирішили повертатися. Буквально ось одна летить, ну та, що з маленьким хлопчиком, летить двадцять шостого березня, а Оля з дочкою повертається там в двадцятих числах квітня. Тобто місяць, два місяці вони собі визначили, ну, мабуть, вже придбали ось ці лоукост білети до Польщі. Власне, тут з Тулузи до Кракова літає Ryanair і доволі дешево. Я ось дивилась, ну, в дво, в дві сторони за сімсот, ну, триста вісімдесят гривень в одну сторону. Ну, Тулуза-Краків. Такі рідкісні, але можна такі білети придбати. Отже, думаю, вони цим намагаються скористатися. З Кракова вже там автобуси, потягом якось можна вже їхати в Україну. Отже, ну і ще до того ж, вони, звичайно, вірять в те, що все спокійно, принаймні у них там, і вони можуть собі дозволити повернутися. Знову ж таки, сім'я, батьки, і ось про що вони думають. Окей, добре, закінчу вже цю додаткову <laughs> ще одну нотатку за сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво, а я розповідаю просто поточні справи. Е, не знаю, думаю, що комусь це буде цікаво. Все, я їду додому, вже початок шостої години, і ще до того ж там продукти мали отримати. Можливо, ще сьогодні буде відео про те, що цього тижня ми отримали. Хоча мене там запитують, для чого я це знімаю. А я вважаю, що це певний вид розважального відео, ну, тому що це така от лотерея. Це по-перше, а по-друге, комусь для загальної картини потрібно знати. Ну, тобто, одна справа сказати, от нам дають там продукти, чи один раз показати, а вони завжди різні. І е, коли складаєш певну картину і бачиш, що ну, накопичуються непогані набори продуктів, з якими можна е, жити, харчуватись, більш-менш не витрачаючи додаткових коштів. І для тих, хто Думає, боїться. Я зараз маю в першу чергу на увазі сім'ї з дітьми або люди, які ось не надто фінансово забезпечені, і вони переживають, що буде, якщо вони приїдуть, і що буде, якщо їм не буде що їсти. Я це роблю регулярно. До того ж, ті старі відео не потрапляють в рекомендовані Ютуба і їх не побачить цільова там аудиторія, кому це було цікаво. Кожного разу з таким відео приходять нові люди, тому я продовжую їх знімати і думаю, що це продовжує бути актуальним і цікавим. Окей, я йду. Так всі дивляться. Ну, це чи містечко маленьке, чи вони взагалі не бачили ніколи, щоб люди отак от відео знімали. Дикуни якісь. Все, бувайте.